Привіт усім, хто вивчає французьку мову легко і швидко. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо другу частину теми, присвяченої порядковому числівнику. Сьогодні ми будемо з вами вже розглядати сферу застосування порядкового числівника на конкретних прикладах. Нагадаю, що для утворення порядкового числівника до кількісного числівника додаємо «єм». Перед порядковим числівником вживаємо означений артикль. Однини чоловічого роду «le», однини жіночого роду «la» або множинний артикль для обох родів «les». Перший приклад, перша сфера застосування. Дата, але тільки перше число. Le vendredi 1er avril. П'ятниця, 1 квітня. Quel jour est aujourd'hui? Який сьогодні день? Aujourd'hui, c'est jeudi. C'est le 1er septembre. Сьогодні четвер, 1 вересня. Але aujourd'hui, c'est le 21 novembre. Сьогодні 21 листопада. Те ж саме стосується і 31 числа. Тобто ми використовуємо кількісний числівник. Le samedi 31 décembre. Le samedi 31 décembre. Субота, 31 грудня. Запам'ятали, коли перше число ми використовуємо порядковий числівник, коли 21 або 31, тоді кількісний числівник. Другий випадок, де ви можете зустріти порядковий числівник, це століття. Au début du X siècle. На початку X століття. Au XVIIe siècle. У XVII столітті. Dans le milieu du XVIIIe siècle. У середині XVIII століття. À la fin du XXe siècle. Наприкінці ХХ століття. Третій випадок – світові війни. La Première Guerre mondiale – Перша світова війна. La Seconde Guerre mondiale – Друга світова війна. Четвертий випадок, де можна зустріти порядковий числівник – це річниця, ювілей. Варто пам'ятати, що коли перед порядковим числівником стоїть присвійний прикметник, який на українську мову перекладається як «моя», «твоє», «його», «їхнє», означений артикль при цьому опускається, тому що перед присвійними прикметниками артикль не вживається зовсім.
І другий важливий момент, який стосується абсолютно всіх порядкових числівників, це, власне, їх написання. Пам'ятаємо, що для написання порядкового числівника варто дописати після числа літеру Ьо. Маленьку літеру Ьо або дуже маленьку над числом, особливо якщо ми позначаємо століття. Століття ми позначаємо великими латинськими літерами, тому ми можемо дописати або використовуючи такий самий шрифт, але маленьку літеру Ьо, або дуже малий шрифт, надписавши над самим числом, позначеним латиницею. Якщо ви арабські цифри використовуєте, ви також дописуєте або одну літеру, або три літери, як позначено у третьому прикладі. Три літери також можна використовувати, але дуже малесенькі, коли ви позначаєте століття латиницею. Число великі латинські літери, а одну літеру Ю або три літерки ви дописуєте вже над цим числом. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви не позначите, то логічно було би прочитати дані цифри, дані числа як кількісні числівники. А ви знаєте, що кількісні числівники вимовляються по-іншому. Тому, щоб уникати таких грубих помилок, особливо якщо ви плануєте писати наукові статті, якщо ви плануєте оформлювати документи, тому, будь ласка, пам'ятайте про різницю у написанні порядкових числівників та кількісних. Також, що стосується першого числа, воно позначається арабською цифрою 1 і дописується ОР, дві маленькі літери. Можете ще раз передивитися цей урок, там, де мова йшла про дати, і переписати. Тепер переходимо до прикладів. Антуан a fêté son 30e anniversaire au restaurant français. Антон відзначив своє 30-річчя у французькому ресторані.
Samedi 13 août, Madame Marie a fêté son 100e anniversaire en famille. У суботу, 13 серпня, пані Марія відзначила своє сторіччя у родинному колі. Elisabeth célèbre son 12e anniversaire de mariage avec son mari Serge. Єлизавета святкує 12-ту річницю весілля зі своїм чоловіком Сергієм. Samedi 23 juillet 2022, Irène et son mari ont fêté leur cinquième anniversaire de mariage. У суботу, 23 липня 2022 року, Ірина та її чоловік відсвяткували п'яту річницю свого весілля. Le 75e anniversaire de l'Organisation des Nations Unies. 75-та річниця Організації Об'єднаних Націй. La célébration du 72e anniversaire de l'indépendance de la Côte d'Ivoire. Святкування 62-ї річниці незалежності Кот-д'Івуару. А тепер переходимо до огляду міжнародних святкових новин. Dimanche 7 août, la Côte d'Ivoire a célébré le 72e anniversaire de son indépendance. У неділю 7 серпня Кот-д'Івуар відзначив 62-гу річницю своєї незалежності. До речі, місяць серпень я щойно зачитала через два звуки французькою мовою «août». Щоб ви знали, таке прочитання також існує. Le 75e anniversaire du jour de l'indépendance de l'Inde. 75-та річниця Дня Незалежності Індії. Ce lundi 15 août, l'Inde a célébré le 75e anniversaire de son indépendance. Цього понеділка, 15 серпня, Індія відзначила 75-ту річницю своєї незалежності. Друзі, на цьому розгляд перших чотирьох сфер застосування порядкового числівника на сьогодні завершено. Я вам усім щиро вдячна за увагу. Прошу підписуватися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб нічого важливого не пропустити. Адже на наступному уроці ми з вами продовжимо вивчення порядкового числівника, але вже у розрізі інших сфер його використання. Тож підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими. І до нових зустрічей на моєму каналі!